Всім привіт, дорогі глядачі! З вами, як завжди, я, CrazyGD, і в цьому відео ми поговоримо про tier-list класів для початку в The Burning Crusade Classic. Поговоримо, яким класом можна буде заробити більше грошей, поговоримо про те, яких класів взагалі не потрібно брати, і взагалі я надію, що ти дізнаєшся багато інформації, переглянувши це відео. Ну що ж, тоді не буду тягнути час, починаємо! Також це відео буде без клеїк, тому можливі деякі затупи, заїки і так далі, але я вважаю, що це корисний навик і потрібно вчитися говорити без клеїк, да, одним кадром. І почнемо ми наше відео з найгіршого класу, на мою точку зору, і найгірший клас, з моєї точки зору, це розбійник. Чому розбійник — це найгірший клас? Тому що розбійник видає дуже поганий депис в PvE, да. Якщо ми говоримо про будь-який рейдінг, то коли я рейдив в минулій PvE гільдії, то ми брали максимум одного рогу, і то тому, що це був наш друг. Не знаю, як ситуація на рахунок PvP, тому що я не PvP гравець, але рогою, мені здається, не можна буде фармити нічого адекватно. Да? Не, не, не то, що не фармити, мені здається, що на етапі прокачки роги, рогу навіть не будуть брати на паті в данжі, тому що м, взагалі є два типу паті на прокачку. Це melee cleave і spell cleave. І рога не підходить в spell cleave, понятно, тому що він не маг, і melee cleave він, він не підходить, тому що будь-який інший клас, той же самий даже воїн, чи той же самий, там, не знаю, там, паладін, коротше, хто угодно більше дамага виносить, чим рога. Тому рога — це абсолютний D-tier. І наступний <laughs> за ним іде вар. Да. Такий же самий. Наскільки роги і вари були офігенні в класіки, настільки вони хуйові в The Burning Crusade. Єдиний можливий варіант, да, яким чином ми зможемо заробити на цих класах, це якщо ми отримаємо на них іліданки і продамо аккаунт. Тобто на, не на першій фазі, на першій фазі не буде Black Temple, а да, на якій там фазі, на другій, на третій, я не пам'ятаю конкретно точно. Але якщо ми підемо в Raid Black Temple і нам дуже повезе, але треба ще зарані заговоритися з гільдією, договоритися чи з погами, чи з ким ви там будете йти, тому що, <laughs> скоріш за все, іліданки будуть або Ашер, або на іліданки буде Байер, да? І так, щоб співпало, щоб вам от так от случайно от випали іліданки, і вони ніким не були зарезервлені, хаерені, не продані, то, коротше, це мають зійти всі зірки. Тому я думаю, що набагато більше можна заробити буде на всіх інших класах, і не потрібно брати воїна і рогу абсолютно. Якщо ми говоримо про воїна Д П С, то це вже взагалі дніще, да? Воїн танк хоч якось може справлятися зі своєю задачею і виконувати хоч якісь там типу функції, да? Переходимо до наступного класу в моєму списку. І наступний клас в моєму списку — це буде Priest. Priest — це дуже хороший хілер, да, но, е, і Д П С, до речі, також непоганий. Чому кажуть, що Priest непоганий Д П С, це більше йде як support клас, і Shadow Priest будуть хотіти мати абсолютно в кожному рейді за рахунок того, що в е, T B C Priest поміняли, поміняли сильно, і тепер Shadow Priest, якщо він навішує такий скіл, вроді би палець, виглядає, я за нього грав, Shadow Touch називається, якщо я не помиляюся, або якийсь інший скіл, не суть важно, да, який е, дозволяє підвищувати регенерацію всім членам вашого да, вашої рейдової групи. Тобто, по-любому будуть брати Бумкіна, да, по-любому, тому що Бумкін буде давати в маг пачку, тому що Бумкін буде давати бонус до маг Д П С, по-любому будуть брати е, Пріста, Shadow Пріста для того, щоб регенерація групи була збільшена. Тому, в принципі, B-tier. Думаю, що Priest буде справлятися з якимось фармом в відкритому світі. Priest набагато краще, мені здається, буде чим Рога, чим е, Вар, як мінімум, тому що це ренжовік, да, тому що це кастери. Кастер. І переходимо <clears throat> до наступного класу в моєму списку, це шаман. Шаман дуже корисний е, клас в T B C, його будуть брати в рейди дуже активно. Да. Той же самий, до, при, до прикладу, є різні шамани, є Restore шаман, є Енг шаман і є Елем шаман. Той же самий Елем шаман буде так нормально навалювати. Окрім цього, в шамана додається Блаблас. А як ми знаємо, ну, неможливо зібрати, да, от, рейд в T B C без шамана, тому що це Г Г. Якщо раніше шаман потрібен був в кожній групі, тому що Блаблас давав на кожну групу, то якщо я не помиляюся, можливо, я помиляюся конкретно в цьому, то в цьому доповненні, да, конкретно в цих anniversary, шаман, Блаблас шамана буде діяти на всю рейдову патію з двадцяти п'яти людей. Звісно, не треба вже буде брати, да, п'ять шаманів в групу, але все-таки шамани ставлять тотеми. Да? Якщо це для кастерів, то це якісь мана тотеми, якщо це для, для мілічників, то це Wind Fury тотеми. І взагалі шаман дуже корисний, шаман дуже полезний клас для рейдів. Можливо, він справляється з фармом, да? Не так хорошо, як всі інші наступні класи в цьому відео, але шаман — це дуже хороший варіант для того, щоб залітати. Як мінімум, в рейди вас будуть сто відсотків брати. Е, наступний, хто залітає в B-tier, це Варлок. Варлок — це просто машина. Варлок е, з, в новому доповненні T B C получає новий скіл. В простонароді він називається Семечко, да? Е, якось там Semen of Corruption. <laughs> Semen, блін, Seed of Corruption. Е, і за допомогою цього скіла, коротше, він навішує на мобчика, да, навішує на другу. По, по истечению определенного времени, або коли там моб получає певну кількість дамага, це семечко взривається і наносить A O E дамаг всім мобам вокруг. За рахунок цього Варлок буде дамажити в данжах дуже хорошо. Да, Варлок дуже хорошо дамажить в рейдах, да, за рахунок того, що в нього є в талантах таланти, які дозволяють йому і прокати Shadow Bolt без касту, тобто мгновенно Shadow Bolt будуть вилітати. Варлоки будуть дуже хорошо дамажити, і взагалі ці класи зможуть хорошо фармити в Open World мобів, і при цьому ще, якщо ми беремо це P V P сервак, да, вони непогано так зможуть захищатись від гравців, які захотять їх вбити за рахунок того, що в них, ну, стільки доток, ти просто навішаєш дотка, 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 а навіть якщо тебе вбили, в тебе є другий шанс під назвою Soulstone. Тому Варлок, я думаю, заслужено піде в B-tier. І наступний клас, який, я думаю, зможе заробити непогану кількість золота на короткій дистанції, це друїд. Якщо ми говоримо друїд, чому я говорю на короткій дистанції? Да? Тому що ви повинні розуміти, якщо ви берете друїда, то бізнес-план у вас, скоріш за все, це руда і трава. Да? Не думаю, що можна буде друїдом заробити на чомусь іншому. Хоча той же самий баланс, да, як я казав, рейди його будуть брати активно за рахунок того, що він буде мати party buff на, на всю паті, який буде повишати, да, дамаг кастера. І е, за рахунок е, того, що друїда будуть брати В рейд за рахунок того, що фірала поміняли, і взагалі, якщо в класіку це був дуже хуйовий клас друїд, то в T B C це навіть, ну, такий прикольний клас, за нього інтересно грати, да? І тим більше друїди зможуть непогано фармити в Open World, тому що, наприклад, той же самий баланс може бімом бити, да? Сразу тагати всіх мобів, забрати в ваших конкурентів з вашої фракції. І взагалі клас класний. Але якщо ми говоримо про заробіток, да, то це руда і трава. Але чому, кажучи про друїда і про руду і траву, я кажу, що сумнівний, да, варіант для заробітку, тому що мені здається, що боти дуже швидко докачаються до сімдесятого рівня і почнуть збирати цю ж саму руду і траву. Друїд буде мати безкоштовного маунта. Друїд зможе збирати руду траву в формі, да? Але якщо ви берете друїда, то ви повинні дуже швидко взяти сімдесятий рівень, отримати цю форму і піти збирати руду і траву. Тобто, коли я кажу швидко, це ви повинні взяти сімдесятий рівень, ну, за день, ну, може за два. Да? І поки ці всі боти, да, качаються в Open World, може хтось там буде і в данжах, але в данжах, якщо вони будуть качатися, вони швидко забаняться. Коротше, поки ці всі боти докачаються, поки вони всі получать флаймаунта, то ви вже зможете нормально так політати, позбирати руду. А якщо ви вкачаєтесь дуже швидко, да, тут вже залежить, представте, от чисто теоретично, ви перша людина, яка вкачалася і можете літати на сервері. Да? Ви розумієте, скільки руди і трави ви можете, ну, збирати в локаціях, які будуть на той момент, напевно, що пусті, тому що люди будуть в данжах качатися, або там на перших, да, локаціях сидіти, а не в останніх. Скільки ви зможете зібрати руди і трави, скільки ви зможете заробити? І задайте собі це питання, тому що, не знаю, це повинно перекрити, це ви повинні отримати велику суму грошей, тому що далі докачаються боти, і вони вам будуть все дуже жорстко руїнити. Переходимо до наступного класу в цьому відео, це Хантер. Дуже класний клас. Особисто я буду стартувати в рейдовому статіки за Хантера. У мене буде маг і Хантер, тому що Хантер, я хочу ще нагадати, що Хантер зможе отримати легендарний лук в кінці доповнення, але це не суть. Саме важливе, що я хочу сказати, що на першій фазі Хантер просто, ну, настільки багато депосу видає, що це просто піздець. Ви ходили, я от ходив недавно ще в Зульгуруб, і, чи ще якісь там інші рейди, я бачив там ханти тупо, ну, перші в списках дамага, просто настрілюють, особливо БМчик, да, БМ, БМ спеку, я кажу БМ, це маю на увазі Beast Mastery, і хантери будуть дуже гарно справлятися з фармом мобів в відкритому е, світі. І також, якщо це ми беремо P V P сервак, я думаю, що хантер зможе дати комусь пізди, якщо до нього хтось доїбеться. Той же самий пет в ханта з кіл командою буде дамажити дуже багато. Тому Хантер це непоганий, навіть дуже хороший варіант для того, щоб залетіти в T B C. Хантерів будуть брати багато в рейд. Думаю, три-чотири ханта будуть в двадцять п'ятку на груля брати, тому що, ну, ханти просто дамаг видають їбейший. Переходимо до наступного класу, за якого буду стартувати особисто я, це маг. Е, незважаючи на те, що Blizzard дуже сильно понерфили не мага, а саму е, бустінг-механіку, да? Тепер, якщо е, персонаж більше, ніж десять рівнів, то він не буде отримувати досвіду. І Узіліще не працює, і всі інші данжі за рахунок того, що тепер, якщо моби більше, ніж тридцять секунд не вмираються, вони отримують резист до замідлення, тобто більше не замідляються Blizzardом. Також моби можуть вас застанити. І, до речі, стан працює навіть в баблі, в глибі не працює, в глибі вас не застануть, але в баблі.
Тому все це зменшує варіанти і опції для буста магом в данжах. Але все ще, чому я кажу, що маг — це хороший варіант? Тому що ще два варіанти е, з тих, що я дивився, е, залишаються. Перший варіант е, був раніше, це Slave Pants, да, іменно Normal, но Normal вже не вийде е, забустити. Можливо, в Normal навіть вийде забустити, якщо ви дуже жорстко вдягнетеся, але я не знаю, не буду нічого казати. Можливо, якийсь інший варіант е, буде, тому що ви повинні розуміти, що ця вся тема з бустінгом е, не до кінця розкрита, тому що Blizzard майже там кожен день викатують якісь там новини. Це типу запрещено, це не запрещено, це нерфим, це не нерфим. І до кінця не точно, як воно буде все працювати по факту, тому може бути великий обсьор. Особисто я буду готувати там декілька персонажів, да, якщо я з магом буду обсьор, то я, мабуть, що буду за паладіна залітати. Тому що я думаю, що хоча б чи на паладіні, чи на магу можна буде якимось чином фармити. Якщо ми говоримо про Slave Pants, да, що не понерфили на даний момент, то це героїк, тобто в героїку можна буде заливати мобів, е, в героїку не працює таймер на замідло. Е, і також е, я бачив відео, де в вдягнуті маги в Shadow Lab заливали мобів, але вони були вдягнуті доволі жорстко, і там потрібно буде заливати, да, ну, в таймер, коротше, і подумайте, може, поки ви вдягнете цей весь шмот, коротше, наконец-то, да, от представте ситуацію, ви наконец-то вдягнули бісового мага, ідете своїм другом, який теж вдягнув бісового мага, ви вдягалися в різних рейдах, щоб не пиздити в друг друга шмотки, і от ви зібралися, йдете фармити цей Shadow Лабіринт, пофармили день, на слідуючий день вам прилітає бан. Скільки усилий, аккаунт заблокирован. Того, не знаю, подивимось, подивимося. Е, що ж на рахунок паладіна? На рахунок паладіна, паладін буде фармити Стратхольм. Це вже не певно, що сто відсотків ясно, тому що якщо з магом непонятно, да, як там можуть понерфити в один момент, і взагалі маг, я їбу, що буде робити, то паладін, наскільки знаю, сто відсотків зможе фармити Стратхольм. Одні люди, правда, говорять, що їм буде, йому буде потрібен дуже сильний шмот, там такий жорсткий рейдовий шмот для того, щоб опять-таки фармити цей Стратхольм. Інші люди там говорять, що вони в пререйді там можуть якось фармити Стратхольм. Мені здається, що правда десь посередині, все-таки якийсь шмот, в тому числі, можливо, пререйд біс першої фази вам потрібно буде зібрати, да, але після того, як ви це зберете, ви зможете піти в Стратхольм і спокійно хуярити своїх скелетиків, зомбіків на чилі, да, без конкуренції в Open World фармити собі монеточку. І загалом, і цілком я вам рекомендую, якщо ви РМТшник, якщо ваша основна ціль — це не отримання задоволення від гри, це не виконання якихось замовлень з селфом, якщо у вас немає статіка, у вас немає якогось там плана, у вас немає замовлень, і ви просто от роботяга, який хоче пофармити золото в вільний час і отримати з цього якісь гроші, тоді я вам рекомендую брати один з цих чотирьох класів. Це або маг, або паладін, або друїд, або охотник. Якщо ви продвинутий роботяга, який готовий жорстко ще вдягнути своїх персів, але хочете фармити прям, ну, нормально, типу, денег, да, тоді я рекомендую брати або мага, або паладіна. А краще мати зараз і аккаунт мага шістдесятого, і аккаунт паладіна. До речі, на ці всі аккаунти, які у вас є, да, лишні, ви можете взяти професію алхімію і портняжку. Якщо вам цікава ця тема, я розповім вам в наступному відео, як за допомогою алхімії і портняги можна буде АФК е, фармити валюту. Ну, Загалом і цілком я розповів вам взагалі свою думку на рахунок класів в T B C Anniversary. Да? Можливо, моя думка не з-, якось поєднується з думкою інших ютуберів, блогерів, думкою там Ардекса чи ще когось там. Але, коротше, <laughs> чувачки, це моя думка, на то вона моя думка, що, щоб бути моєю. І я взагалі думаю, що цей досвід, який я отримав в минулому T B C Classic, і взагалі це буде корисно. Тому, ну що ж, не буду більше затягувати відео, тим більше вже якось туфту почав говорити. Якщо вам подобається україномовний канал, канал, поставте <laughs> лайк, підпишіться на канал, е, та напишіть в коментарях, е, ким ви будете стартувати п'ятого числа в новому доповненні The World of Warcraft The Burning Crusade. Ну що ж, до нових зустрічей, побачимося в Азероті. Пока-пока!
You are not prepared.